25 лютого відбулось урочисте засідання вченої ради з нагоди Дня університету та 154-ї річниці від дня народження патронеси закладу Лесі Українки. Захід зібрав адміністрацію закладу, працівників і викладачів, а також почесних гостей. Серед присутніх були голова Волинської обласної ради, заступник голови наглядової ради університету Григорій Недопад, заступник Луцького міського голови Ірина Чебелюк, заступник голови Волинської обласної військової адміністрації Тарас Шкітер, начальник управління освіти і науки Волинської обласної військової адміністрації Наталія Матвіюк. Засідання вченої ради розпочалося хвилиною мовчання, вшануванням пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Виконувач обов'язків ректора Анатолій Цьось розповів про значення постаті Лесі Українки для університету та Волині та наголосив, що заклад робить усе можливе для збереження та примноження спадщини Лесі Українки.
Ми святкуємо день народження Лесі Українки. Відповідно, це День університету, день народження університету. Я щиро вітаю всіх наших колег, викладачів, студентів, всіх працівників із святом університету. І щиро зичу, щоб ми вже в цьому році працювали для нашої України вже в мирній, невоєнній Україні. А в нас є що робити. Ми багато попрацювали і маємо гарне надбання щодо Лесі Українки. Наші працівники підготували повне академічне зібрання творів Лесі Українки в 14 томах. Зараз наші працівники підготували і вже опублікували зібрання творів Олени Пчілки у 12 томах. І я щиро запрошую всіх небайдужих на презентацію творів Олени Пчілки, яка відбудеться 3 березня в головному корпусі університету.
Опісля завідувач кафедри теорії літератури та зарубіжної літератури Сергій Романов провів лекцію «Олена Пчілка та Леся Українка в полоні культури». Він поділився своїми міркуваннями про внесок обох цих знакових постатей, доля яких тісно переплетена з Волинню, щодо їх розуміння і сприйняття культури. Голова обласної ради Григорій Недопад високо оцінив внесок науковців університету в популяризацію творчості обох видатних землячок.
Та робота, яка проведена працівниками і партнерами Волинського національного університету імені Лесі Українки, вона, напевно, ще важко, напевно, людям оцінити, наскільки це великий шмат роботи і скільки матеріалу по Лесі нового відкрилося для читачів, науковців, студентів, простого пересічного українця.
Під час заходу представники влади відзначили викладачів та працівників університету, вручивши їм почесні грамоти та подяки за сумлінну працю, високі професійні здобутки та внесок у розвиток освіти і науки. Із музичною композицією виступила студентка факультету культури і мистецтв Ілона Головчак, виконавши пісню «Янголи», присвячену загиблим у російсько-українській війні.